Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Улюблені ігри. Ну що ж, настав другий випуск акції від Аврори під назвою Аврора та Козаки. Мета цієї акції – зібрати три мільйона гривень на Збройні Сили України на дрон. При отриманні одної фішки, яка коштує дві гривні, одна гривня йде на збір дрона. Купуючи журнал для колекції, який також продається в Аврорі, коштує дев'яносто дев'ять гривень, десять гривень прораховується на дрон. Ну що ж, друзі, а в цьому відео я вам розкажу, як отримати ось таку велику кількість цих пачечок. Тому, друзі, поставте обов'язково лайк цьому відео, підпишіть, хто не підписався, і коментар внизу. А ми поїхали. Ну що ж, я завітав до магазину Аврори, і ось там на полицях ви можете знайти ось таке MacCoffee Original. Саме Original, друзі, бо за нього дають ось таку фішечку. Воно коштує чотири п'ятдесят, але, друзі, прошу звернути увагу, що є ще ось таке MacCoffee і ось таке MacCoffee. За них фішок не дають. Тому саме має бути ось таке Original. Зверніть увагу на них. Вони коштують чотири п'ятдесят і карточка дві гривні. Тому за шість п'ятдесят ви отримуєте одну карточку. А також ще можна отримати карточку, придбавши ось такий чупа-чупс. Ось такий, да? І будь-який смак, там є різні смаки. Це, наприклад, згущене молоко і з смаком шоколаду і ванілі. Там є ще полуничні, здається, ось полуничний є. Там іще якісь полуничні. Ну, немає різниці. Вони коштують сім гривень і карточка дві гривні. Тому вартість буде дев'ять п'ятдесят. Ну, все ж таки, ось MacCoffee. Це такий напій, який ви завжди зрану можете зігрітись. Тим більше зараз холодна пора року, і за чотири п'ятдесят ви придбаєте пачку MacCoffee і ось таку карточку. Я придбав, ось тут є тридцять одна карточка, тому, друзі, ось такий лайфхак для вас, як отримати багато карточок і зібрати чим скоріше колекцію. Тому, друзі, ось це все було придбане за власні кошти, ніяка це не реклама, тому прошу вас підтримати відео. Я витрачаю багато коштів для того, щоб зняти для вас цікавий контент і підтримати, звичайно, наші Збройні Сили України, щоб скоріше вони вигнали ворога з нашої землі, зібравши ось на такий дрон.
Акція триває з двадцять дев'ятого вересня по десяте листопада. Якщо буде зібрано кошти раніше одинадцятого, десятого листопада, акція припиниться раніше. На даний період, е, зібрано вже вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ну що ж, друзі, таке відео. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, мирного вам неба. До зустрічі!